Як допомогти дитині впоратися зі стресом. Говоріть зі своєю дитиною. Підтримуйте в ній віру в себе. Повідомляйте дитині тільки правдиві речі. Давайте тільки слушні відповіді. Діліться з дитиною почуттями. Це допомагає дитині краще зрозуміти власні емоції та почуття. Розкритися та розповісти про свої труднощі та стресові ситуації, а також показує вашу готовність говорити на складні теми. Запевняйте, що ви поруч. Не припиняйте запевняти свою дитину. Ми разом, ми піклуємося про тебе і будемо це робити. Уважно слухайте дитину. Слухайте, що говорить дитина і як вона це говорить. Чи відчувається тривога, страх, занепокоєння? Будьте готові до змін поведінки. Ви маєте бути готовими до нечемної, дивної, агресивної поведінки дитини. Тілесний контакт, торкайтеся дитини, обіймайте її частіше, нехай дитина відчуває ваше піклування і близькість не тільки на словах. Не бійтеся зайвий раз обійняти дитину, потримати її за руку, зробити масаж або покласти руку на плече. Позитивні тілесні контакти дуже корисні для зняття напруги. Спостерігайте за дитиною під час гри. Часто саме в грі дитина виявляє свої почуття страх, агресію, тривогу тощо, які не виявляються в інший час. Не соромте дитину і не заперечуйте її почуттів. Не говоріть, забудьте, викинь з голови. В жодному разі не варто соромити дитину і винуватити в тому, що сталося. Сприяйте іграм, які знижують напруження. Найбільше для цього підходять ігри з піском, водою, глиною, фарбами, активні ігри, танці, спорт. Підготуйте скарбничку ігор, в які ви можете грати разом і регулярно. Намагайтеся приділяти цьому один і той самий час. Пам'ятайте, що в стресових ситуаціях для дитини дуже важливо, як на неї реагують батьки. Чим спокійніше та впевненіше ви почуваєтеся, тим більш захищеними почуваються ваші діти. Дякую вам за увагу!